Добрий день, діти! Свої. Тема уроку. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про основу слова і закінчення, змінні і незмінні слова. Актуалізація опорних знань. Чи змінюємо іменники та прикметники за відмінками й числами? Чи змінюємо прислівники? Які службові частини мови ми вивчали? Прочитайте форми іменника валіза, у яких позначено основу. Визначте закінчення. Валіза, з валізою, у валізі, з валізами, у валізах. Валіза. Закінчення А, називний відмінок однина. З валізою. Закінчення ою, орудний відмінок однина. У валізі. Закінчення І, місцевий відмінок однина. З валізами. Орудний відмінок множина. У валізах. Закінчення ах, місцевий відмінок множина. Запам'ятайте, слово можна поділити на найменші значущі частини, які є будівельним матеріалом для нього. У словах розрізняємо основу й закінчення. Основа обов'язково має корінь, а також може мати префікс і суфікс. Запам'ятайте значущі частини слова: основа та закінчення. Основа має префікс, корінь, суфікс.
Запам'ятайте, закінчення – це значуща частина слова, яку змінюємо. Наприклад, дерево, дерева, за деревом, на дереві. Закінчення служить для зв'язку слів у словосполученні та реченні. Запам'ятайте, як визначити закінчення. Змінюємо слово, наприклад, за відмінками, родами, числами. Соловейко, соловейку, соловейком, соловейки, радісний, радісна, радісні, радісних. Пишу, пише, пишуть, пишемо. Два, двох, двома, двом. Закінчення може бути звуковим і нульовим. Звукове закінчення виражене звуком і позначено на письмі буквою. Альбоми. Закінчення «и». Яблунею. Закінчення «ею». Дощу. Закінчення «у». Нульове закінчення не виражене звуком і не позначено на письмі буквою. Альбом, яблунь, дощ. Запам'ятайте, закінчення виражає граматичне значення слова, указує на рід, число, відмінок, час. Наприклад, в іменнику вітер нульове закінчення виражає таке граматичне значення: чоловічий рід, однина, називний відмінок. В іменнику вітри закінчення «и» виражає граматичне значення називного відмінка множини. А зараз фізкульт-хвилинка.
Ой, на горі, на Круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой, на горі, на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті.
Основа – це частина слова без закінчення. Наприклад, дуб, дерева, блакитний, прочитали. Основа виражає лексичне значення слова. Запам'ятайте, закінчення мають лише змінні слова. Незмінні слова не мають закінчень, навіть нульових. Незмінні слова не можна змінити за родами, числами, відмінками, особами. Незмінними є прислівники зверху, вночі, високо, холодно. Неозначена форма дієслова ходити, читати. Дієслівні форми на, но, то. Зачинено, вимито. Окремі іменники іншомовного походження: кіно, поні, журі, ательє. Зверніть увагу. Слова з нульовим закінченням потрібно відрізняти від слів, у яких немає закінчень. Так, слова дуб, будинок мають нульове закінчення, яке стає звуковим, видимим у разі зміни слова дуби, за будинком. А слова кіно, швидко, метро закінчень не мають, бо це незмінні слова.
Виконайте завдання. Прочитайте текст «Космічний туризм» у підручнику на сторінці п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Поміркуйте, чи можуть дитячі мрії вплинути на розвиток цивілізації? Для підтвердження міркувань використайте слова Річарда Бренсона з тексту. Виконайте завдання до тексту. Випишіть шість, вісім слів, тематично пов'язаних з освоєнням космосу, і позначте в них закінчення та основи. Друге завдання. Доберіть, будь ласка, до виділених слів форми з нульовим закінченням і запишіть. Позначте закінчення. Третє завдання. Використавши матеріали з інтернету, стисло розкажіть про внесок українців в освоєння космосу. Один, два факти. Випишіть самостійно незмінні слова. Складіть і запишіть речення з одним виписаним незмінним іменником на вибір. Ютуб, какао, зверху, вікно, алое, читати, влітку, приїхали, калина, зроблено, вибігти, переходити, Зелений, кіно, метро, вміло, автобус, просити, повільно, кашне, зо зла, відчинити, чотири. Запишіть слова у дві колонки. Перше завдання зі звуковим закінченням. Друге з нульовим закінченням. Позначте закінчення та основи. Кавун, кавуни, зеленого, зелень, вулиці, вулиць, ніч, ночами, перехід, перейду, береже, бережу, вітрюган, вітрисько, Київ, Києва. Ситуація. Уявіть, що після відвідин зоопарку вас попросили розповісти, що ви там бачили, яких тварин фотографували, біля якої затрималися найдовше.
Складіть розповідь. Чотири, шість речень, використавши два, три незмінні іменники, назви тварин. Барвистий какаду, кумедний шимпанзе, швидкий кенгуру, веселий поні, рожевий фламінго, лютий грізлі, великий ему.